У роботі міжнародного проекту «Твінінг» беруть участь кращі фахівці Федеративної Республіки Німеччина та Королівства Данія. Він передбачає модернізацію законодавчих актів, принципів освіти та навчання у відповідності до політики Європейського Союзу щодо навчання впродовж життя.
We have three different components.
Твінінг складається із трьох компонентів.
One is about legislation, one is about what you call national qualification frame, and one is about standards, educational and occupational standards.
Перший компонент присвячений законодавчим аспектам, другий – так званій національній рамці кваліфікацій і третій – освітнім та професійним стандартам.
And uh, this one is within the second component, the national, national qualification frame.
Цей семінар, який зараз відбувається в Хмельницькому, відбувається в рамках другого компоненту, тобто національної рамки кваліфікацій. Ми дуже багато провели аналізу і спільної роботи з Міністерством освіти і науки України, а тепер ми перейшли до останньої частини проекту, яка більше присвячена тренінгам та семінарам.
We have done a lot of analyzing and a lot of working with the ministers. And finally, we come to, this, to the last part of the project, and that's the training and
Відтак на дводенний семінар запросили представників Союзу промисловців і підприємців області, служби зайнятості, Інституту післядипломної педагогічної освіти, науково-методичного центру, керівників та методистів профтехосвітніх закладів краю.
Ми вчора говорили більше про європейську базову рамку забезпечення якості і різні можливі системи забезпечення якості, які є поширеними на європейському рівні.
Or the topic yesterday was about the European Framework for V E T institutions and uh, quality assurance. And today it's, it's a discussion about how you can develop the, the Ukrainian system.
Сьогодні ми будемо більш детально говорити про те, як можна застосувати всі ці принципи і системи в українському контексті і детальніше обговоримо різні можливі системи учнівства.
And also it's, uh, we are going to talk about how you can make uh, different kind of apprenticeships.
Такий обмін досвідом дуже доречний, кажуть фахівці, адже в Україні затверджена національна рамка кваліфікацій, яка дає можливість систематизувати освітньо-кваліфікаційні рівні робітників-спеціалістів.
Дає можливість з'ясувати, які вимоги до кваліфікації і до оцінювання якості в системі професійно-технічної освіти, які критерії обирає Європа для того, щоб оцінити якісну підготовку, які механізми взаємодії ринку праці з освітніми установами, яка взаємна відповідальність роботодавців і освітніх установ за підвищення якості підготовки кваліфікованих робітників на основі ось тих визначених критеріїв.
Учасники семінару зазначають, їм є чого повчитися у європейців, але й українцям є що запропонувати Європі. Під час візиту до Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг тренери проекту особливо зацікавилися практичною підготовкою учнів. Вони вже під час навчання надають послуги населенню.
Тобто наші е, учнівські майстерні кравців – це міні-ательє, де приймаються замовлення, де безпосередньо учні навчаються е, при обслуговуванні клієнтів. Це дає їм змогу і психологічно е, підготовитися краще до співпраці, до е, спілкування з клієнтами, і практично.
Учасники семінару сподіваються, що така робота піде на користь і роботодавцям, і освітнім закладам, які зацікавлені, щоб їх випускники склали достойну конкуренцію на європейському ринку праці.